Minerol Organic Club для мене це продукти українського виробництва. І це дуже важливо, тому що дійсно для нас, для українців, нічого краще не можна виробити десь за кордоном. І ніхто за кордоном не винайде для нас чогось кращого, ніж ми самі можемо це зробити та виробити саме у нас в країні. І для мене це важливо, тому що це про інвестиції, про гроші, чому ми витрачати маємо кошти, купляючи якісь товари органічні за кордону, якщо зараз в країні війна, і краще, щоб ці кошти залишалися в нас в державі. В MINEROL ORGANIC Club можна купляти якісну продукцію українського виробництва. Це і препарати, які підтримують, дбають про наше здоров'я, також про нашу красу, чистоту нашої оселі. Тому я рекомендую всім MINEROL ORGANIC Club. Дізнавайтесь більше, заходьте на сайт MINEROL Organic Club, там є вся інформація, чи звертайтесь до мене особисто, я вам все розкажу.